Біблія, книга пророка ЄРЕМІЇ, розділ двадцять сьомий. На початку правління юдейського царя Єгоякима, сина Йосії, було до ЄРЕМІЇ слово від Господа такого змісту. Так сказав мені Господь: зроби собі ярмо з поворозками і надінь його на свою шию. А через послів, що прибули в Єрусалим до юдейського царя Седекії, пошли такі самі цареві Едому, цареві Моаву, цареві Амонійців, цареві Тира і цареві Сидона, і накажи їм передати ці ярма своїм володарям зі словами: Господь Саваот, Бог Ізраїлю, говорить, щоб ви так сказали вашим володарям: Я той, хто своєю великою силою і своєю протягнутою рукою створив землю, людину та всіх тварин, що існують на землі, і я даю тим, кому лишень забажаю. Зараз я віддаю усі ці землі в руки вавилонського царя Навуходоносора, мого слуги. Також я віддаю йому всіх диких звірів, аби йому служили. Всі народи також служитимуть йому, його синові та його внукові, аж поки настане час і для його краю, коли численні народи і великі царі поневолять його. Якщо якийсь народ або царство не захочуть служити йому, тобто вавилонському цареві Навуходоносорові, і не підставлять свої шиї під ярмо царя Вавилону, то в такому разі я покараю той народ мечем, голодом і моровицею. Таке приречення Господа, аж поки не знищу їх рукою вавилонського царя. Тому ви не слухайте ваших пророків, ні ваших ворожбитів, ні ваших сновидців, ні ваших чаклунів, ні ваших чародіїв, котрі вас запевняють, говорячи, ви не будете служити вавилонському цареві. Адже вони провіщають вам обман, прирікаючи вас на вигнання з вашої землі. Я буду змушений вигнати вас, і ви загинете. Але народ, який нахилить свою шию під ярмо царя Вавилону і буде йому служити, я залишу його на власній землі, говорить Господь. Він оброблятиме її і мешкатиме на ній. Усі ці слова я сповістив також юдейському цареві Седекії, сказавши йому: нахиліть свою шию під ярмо царя Вавилону, служачи йому та його народові, і будете жити. Навіщо вам помирати, тобі та твоєму народові від меча, голоду та моровиці, як Господь провістив щодо народу, який не побажає служити вавилонському цареві? Отже, не слухайте слів пророків, які вам віщують, говорячи, ви не будете служити цареві Вавилону, адже вони провіщають вам неправду. І я їх не посилав, говорить Господь. Вони пророкують від мого імені обман, аби я вас відкинув, і щоб ви загинули разом з пророками, які вам провіщають.
Звертаючись до священників і всього цього народу, я сказав слова Господа: не слухайте слів ваших пророків, котрі вам провіщають, запевняючи, оце незабаром посуд Господнього храму буде повернений з Вавилона, адже вони неправду вам пророкують. Не слухайте їх, служіть вавилонському цареві й будете жити. Чому має перетворитись на руїну місто? Якби вони були справжніми пророками, і якби було в них Господнє слово, то вони благали б Господа Саваота, аби посуд, який ще залишився в Господньому храмі і в палаці юдейського царя в Єрусалимі, не був вивезений до Вавилона. Тому так говорить Господь Саваот про колони, про мідне море, про підставки та про решту посуду, який ще залишився в цьому місті, і який вавилонський цар Навуходоносор не забрав, коли полонив з Єрусалима до Вавилона юдейського царя Єхонію, сина Єгоякима, разом з усіма видатними людьми Юдеї та Єрусалима. Ось що говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю, про посуд, який залишився в Господньому храмі та в палаці юдейського царя і взагалі в Єрусалимі. Його відвезуть у Вавилон, і він там залишатиметься до того дня, поки я не прийду за ним, говорить Господь. Тоді я його заберу і поверну на колишнє місце. Розділ двадцять восьмий. Того ж самого року, на початку правління юдейського царя Седекії, у четвертому році його царювання, в п'ятому місяці, Ананія, син Азура, пророк з Гівеона, звернувся до мене в Господньому домі в присутності священників і всього народу з такими словами. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю, запевняючи, я зламаю ярмо вавилонського царя. Через два роки я поверну на це місце увесь посуд Господнього храму, який забрав вавилонський цар Навуходоносор з цього місця і переніс його до Вавилона. Так само я поверну на його місце і юдейського царя Єхонію та всіх громадян Юдеї, яких запровадили до Вавилона, говорить Господь, тому що я розіб'ю ярмо вавилонського царя. Пророк Єремія дав відповідь пророкові Ананії там же, в присутності священників і перед всім народом, який стояв у Господньому храмі. Пророк Єремія сказав: «Нехай би і справді так зробив Господь, нехай Господь виконає твоє провіщення і поверне з Вавилона на це місце посуд Господнього храму, як і всіх полонених. Але вислухай слова, які я скажу тобі, і нехай почує весь народ. Пророки, які були з давніх давен, задовго до тебе й до мене, провіщали відносно багатьох країн та потужних царств про війну, голод і моровицю.
Проте пророків, котрі провіщали мир, лише тоді визнавали правдивими послами Господа, коли слово пророка збувалось. Тоді пророк Ананія рвучко стягнув ярмо з шиї пророка Єремії і розбив його. Перед усім народом Ананія вигукнув такі слова: «Так говорить Господь, протягом двох років саме так я зламаю ярмо Навуходоносора, вавилонського царя, знявши його з шиї всіх народів». Пророк Єремія повернувся і пішов своєю дорогою. Після того, як пророк Ананія розбив ярмо, стягнувши його з шиї пророка Єремії, було до Єремії Господнє слово такого змісту: «Йди і скажи Ананії слова, які говорить Господь. Ти зламав дерев'яне ярмо, але я замість нього зроблю залізне ярмо. Тому що так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю. Я надіваю на шиї всіх цих народів залізне ярмо, аби вони служили Навуходоносору, царю Вавилону. Навіть польових звірів я віддав йому». Далі пророк Єремія сказав пророкові Ананії: «Слухай, Ананіє, Господь тебе не посилав. В той час, як ти викликаєш у цього народу надію на те, чого не станеться, тому так говорить Господь: я змету тебе з поверхні землі, і цього ж року ти помреш, бо ти свідчив усупереч Господу». У тому ж році, сьомого місяця, пророк Ананія помер. Розділ двадцять дев'ятий. Ось зміст листа, який пророк Єремія послав з Єрусалима до тих старійшин, які ще залишились серед перебуваючих у полоні, а також до священників, до пророків і до всіх людей, яких Навуходоносор переселив з Єрусалима у Вавилон. А відбулося після того, як були відведені з Єрусалима цар Єхонія, цариця мати, а з ними євнухи, урядовці Юдеї та Єрусалима, ремісники й ковалі-слюсарі. Лист було передано через Елеаса, сина Шафана, і Гемарію, сина Хілкії, якого юдейський цар Седекія послав до вавилонського царя Навуходоносора у Вавилон. Ось його зміст. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю, до всіх поневолених, котрих я переселив з Єрусалима до Вавилону. Будуйте доми і проживайте в них, насаджуйте сади і споживайте їхні плоди. Одружуйтесь і народжуйте синів та дочок. Одружуйте ваших синів і віддавайте заміж ваших дочок, і нехай родяться у них діти, намножуйтесь і не зменшуйтеся. Дбайте про спокій міста, в яке я вас виселив, і моліться за нього Господу, оскільки за його добробуту і вам буде добре.
Адже так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю: нехай не зваблюють вас пророки і ворожбити, які серед вас, і не звертайте уваги на ваші сни, які вам сняться, тому що вони вам провіщають неправду від мого імені, я їх не посилав, говорить Господь. Передречення Господнє таке: коли сповниться сімдесят років, відведених Вавилонові, я вас відвідаю і здійсню мою добру обітницю щодо вас, аби повернути вас на це місце. Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь, наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому й надією. І коли ви заволаєте до мене, прийдете і помолитесь до мене, я вислухаю вас. А коли будете мене шукати, то знайдете, якщо шукатимете мене всім вашим серцем. Я дозволю вам мене знайти, каже Господь. Поверну вас з полону та позбираю вас посеред усіх народів, звідусіль, куди я вас вигнав, говорить Господь. Я поверну вас у ті місцевості, звідки я вас виселив. Якщо ви скажете, Господь призначив для нас пророків і у Вавилоні, то ось що говорить Господь про царя, який зараз сидить на Давидовому престолі, а також щодо всього народу, який живе у цьому місці, про ваших братів, які не потрапили з вами у полон. Так говорить Господь Саваот. Ось я посилаю на них меч, голод і моровицю. Я учиню з ними як непридатними смоквами, які настільки погані, що їх неможливо їсти. Я доганятиму їх мечем, голодом і моровицею, і учиню їх огидними для всіх країн землі, прокляттям, страхіттям, посміховиськом та наругою поміж усіма народами, куди я їх повиганяю, оскільки вони не послухались моїх слів, говорить Господь, з якими я звертався до них зранку й до вечора через моїх слуг пророків. Вони їх не послухались, наголошує Господь. Ви ж, усі вигнанці, котрих я вислав з Єрусалима до Вавилону, вислухайте слово Господа. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю, про Ахава, сина Колая, і про Седекію, сина Маасеї, котрі провіщають вам неправду від мого імені. Я віддаю їх у руки вавилонського царя Навуходоносора, він їх повбиває на ваших очах. І стануть вони серед юдейських вигнанців, що у Вавилоні, прокляттям, бо говоритимуть: нехай учинить з тобою Господь так, як із Седекією та Ахавом, яких цар Вавилону засмажив на вогні. Адже вони творили в Ізраїлі огидні речі, чинили перелюб з жінками своїх ближніх і провіщали від мого імені неправду, чого я їм не доручав. Я про все це знаю, бо був свідком, говорить Господь.
А до Шемаї, Нехеламійця, скажи наступні слова. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю, дослівно. Позаяк ти від свого імені посилав листи до всього народу, що залишився в Єрусалимі, до священника Софонії, сина Маасеї, та до інших священників, в якому писав, що Господь призначив тебе священником замість священника Єгояди, аби ти був наглядачем у Господньому храмі за кожним божевільним чоловіком, котрий видає себе за пророка, віддавай такого до в'язниці, заковуючи ноги в колоди. Тож тепер чому ти не висловиш догани Єремії з Анатота, який вам і далі пророкує? Адже він прислав листа і до нас, у Вавилон, переконуючи, неволя затягнеться надовго, тому будуйте доми і проживайте в них, насаджуйте сади і споживайте їхні плоди. Священник Софонія прочитав цей лист в присутності пророка Єремії, після чого було Господнє слово до Єремії такого змісту. Передай всім вигнанцям такі слова. Так говорить Господь про Шемаю, Нехеламійця. Оскільки Шемая вам пророкував, хоча його не посилав, але воно викликає у вас нездійсненну надію, тому так говорить Господь: я покараю Шемаю, Нехеламійця, і його нащадків, не залишиться в нього нікого, хто дожив би разом з цим народом до такого часу, щоб побачити добробут, який я учиню для мого народу, говорить Господь, тому що він говорив усупереч Господу.